Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Так, повністю обслужений Volkswagen Tiguan. Так, по опису це шістнадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу. Повний привід, бензин, автомат, повністю обслужений за ціною п'ятнадцять сімсот доларів. Контакти є, він-код фіксую. Дуже збережений стан. Є камера заднього огляду, підігріви сидінь. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi A шість в максимальній комплектації, Supercharger. вісімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, три і нуль бензин, автоматична коробка, звісно, S-Line, двадцять одна тисяча доларів. Контакти до власника бачимо, фіксуємо він-код, кому цікаво. Автомобіль має пам'ять сидінь, чорний шкіряний салончик, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Tesla Model три.
А скільки віддаш?
Самий популярний електромобіль, можна сказати, на даний момент. Так, по опису це дев'ятнадцятий рік, сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу, повний привід, максимальна батарея. За ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Тут нічого надзвичайного немає фактично. Чистенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Honda сі ар ві, чорний колір. вісімнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, один і п'ять бензин на автоматі, повний привід. За ціною двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салончик. Так, ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію від власника. Opel Astra J в універсалі. Білий колір. чотирнадцятий рік, дев'яносто вісім пробігу, один і чотири бензин, механіка. За ціною сім тисяч чотириста доларів. Автомобіль Швейцарії. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка за ціною вісім тисяч п'ятсот доларів, двісті тридцять пробігу. Бачимо контакти. Volkswagen Tiguan вже на реєстрації. Це дванадцятий рік, два і нуль бензин, повний привід, двісті п'ятдесят сім пробігу за ціною десять тисяч сімсот доларів.
Шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви, старт-стоп. Дизельна Mazda C X п'ять в гарному кольорі. Ось такий варіант. дванадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, повний привід за ціною дванадцять тисяч доларів. Автомобіль від власника, повністю обслужений. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Lancer. Lancer в кузові седан. дві тисячі восьмий рік, сорок сім пробігу, один і п'ять бензин на автоматі за ціною сім сто доларів. Бачимо контактну інформацію, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. І машинка тонована. Кого цікавить, дзвоніть, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, п'ятсот восьмий Peugeot рідко зустрічається. Досить гарна машинка в універсалі. Це одинадцятий рік, інформації більше, на жаль, немає. За ціною сім п'ятсот доларів. Тут контакти до власника, кого цікавить, телефонуйте. Не видно тонована, тка-, тканинний салон. Більше інформації уточніть. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це п'ятнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, за ціною сімнадцять доларів. Преміум плюс комплектація. Контакти є, він код фіксує. Так, пам'ять сидінь. Старт-стоп. Резина ще непогана. Ось в такому кольорі, кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, друге покоління. сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, комплектація Преміум Плюс. За ціною двадцять шість п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Він код фіксую. Автомобіль з пам'яттю сидінь, чорний шкіряний салончик. Панорамний дах, звісно.
Ось такий варіант. Значить, поруч ще одна машинка в чорному кольорі. сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, два і нуль бензин. За ціною двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Тут є він-код. Автомобіль зранку трошки запотів. Так. Пам'ять сидінь також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два сімейні автомобілі. Перший Opel Zafira B. Ось такий варіант. Так, це чотирнадцятий рік, двісті тридцять три пробігу, один і сім дизель, механіка. Ціна договірна, бачимо контактну інформацію. Так, чистенький салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, а я покажу, покажу Сценік. Renault Scenic, друге покоління. Досить надійний автомобіль, що з бензиновим, що з дизельним двигуном. Значить, це є дві тисячі сьомий рік, один і шість газ, бензин, сто шістдесят один пробіг. За ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. Тут бачимо контакти. Салон в чохлах, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Passat. сімнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка за ціною дванадцять тисяч триста доларів. Контактна інформація тут, він-код. Фіксую. Є люк, світлий шкіряний салончик, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Так, B M W п'ятої серії в седані. п'ятсот двадцять восьма. Це п'ятнадцятий рік, сто п'ять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти.
Так, покажу по салону, по комплектації. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue Sport сімнадцятого року, сто вісімдесят, сто тридцять, вибачаюсь. сто тридцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід. чотирнадцять сімсот п'ятдесят доларів. Так, зачинено тканинний салон. В гарному кольорі. Ось такий варіант. Дизельна Audi к'ю п'ять в такому гарному кольорі. Так, по опису. Автомобіль чотирнадцятого року, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, три і нуль дизель на автоматі, преміум плюс комплектації за ціною двадцять дві дев'ятсот п'ятдесят доларів. Фіксуємо він-код. Так, є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама. Такий цікаве кермо, тут якась була накладочка, старт-стоп. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. десятий рік, двісті дванадцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною десять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Клімат-контроль, підігріви сидінь з фаркопом. Honda сі ар ві. Автомобіль одинадцятого року. двісті двадцять шість пробігу, за ціною тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів, двигун два і два дизель, механічна коробка передач. Тут бачимо контакти до власника. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda сі ікс сім одинадцятого року, два і три бензин, автоматична коробка за ціною сім тисяч шістсот доларів. Шкіряний салончик.
Ось такий варіант. B сім Passat в кузові седан. Це одинадцятий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка за ціною вісім тисяч шістсот доларів, двісті сімдесят тисяч пробігу, контактна інформація є, комбінований салончик з клімат-контролем та підігрівами. Шкода Octavia А п'ять в седані. дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці за ціною сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Audi к'ю п'ять. Так, по опису автомобіль шістнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробігу, повний привід. За ціною сімнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксуємо він-код. Так, чорний шкіряний салончик, панорамний дах. Такий варіант. Volkswagen Touran. Чорний колір. Так, по опису це чотирнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять два пробігу, за ціною одинадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Значить, маємо клімат-контроль, підігріви сидінь, зимова резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Fiat Freemont. дванадцятий рік, семимісний, двісті сорок пробігу, рідна фарба, два і нуль дизель, автоматична коробка за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Так, шкіряний салон. Так, Renault Grand Scenic в максимальній комплектації. Е, так, значить, цей дев'ятий рік, двісті шістдесят пробігу. Двигун два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач. За ціною дев'ять тисяч доларів, контакти нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят вісім п'ятдесят сорок п'ять. Світлий шкіряний салон.
Самий класний мотор, тут два нуль дизель з автоматичною коробкою. Гарна зимова резина з форкопом та парктроніками. Свіжо пригнаний джип Cherokee. двадцять другий рік, десять тисяч миль пробігу, три і два бензин, повний привід за ціною двадцять три тисячі доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксую ВІН-код. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю три. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят два пробігу, два нуль бензин. Так, автоматична коробка передач за ціною п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію на гарних дисках. Так, коричневий шкіряний салон. Старт-стоп, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic, друге покоління. Це дві тисячі шостий рік, двісті десять пробігу, один і шість бензин, механіка, без підфарбувань, ціна чотири тисячі сімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Є форкоп, до речі. Opel Zafira B. Так, Zafira десятий рік, один і дев'ять дизель, механіка за ціною сім тисяч двісті доларів. Бачимо контактну інформацію. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. дві тисячі одинадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, ціна шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів.
Ford Focus в універсалі. дванадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель на механіці, обслужена машинка за ціною сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Opel Zafira B. Так, по опису автомобіль дев'ятого року, двісті вісімдесят пробігу, один і сім дизель, механіка. Бачимо контакти до власника за ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. Ось такий варіант. Зараз заглянемо по салону. Добрий день. Легенько до вас заглянемо по салону. Ось такий от стан салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник вам надасть більш повну інформацію про машинку.